На порозі найважча зима, а до чого нам усім саме на Львівщині готуватися? Що скажете?
Знаєте, часто мене запитують, і е, можна відповісти дуже так е, смішно і іронічно, але я скажу е, до повної дупи. Е, тому що потрібно розуміти, що може не бути е, ні електроенергії, ні опалення, ні е, води та в будинках у Львові. І сьогодні мешканці Львівщини це мають розуміти. Бо деколи мені здається, коли повертаюся додому в десятій-одинадцятій годині, дивлюся, як будинки горять, як ялинки новорічні, і мені здається, що люди не розуміють, що система в нас одна енергетична. І потрібно всім разом чути, що якщо говориться про те, що з п'ятої до одинадцятої години варто зекономити на підключенні пральної машини, тостера, мікрохвильової пічки, інших приладів, телевізорів, які реально беруть дуже велику кількість електроенергії, то цього не видно. Будинки горять, під'їзди горять, в кожній квартирі горить світло. Це означає, що жодна відповідальність у людей відсутня. Тому готуватися потрібно до того, що будуть часто відключення, що не буде постачання електроенергії, відповідно, не буде ага, опалення. І, відповідно, коли ми говоримо про будинки, то не буде, відповідно, водопостачання. Тому ці речі потрібно свідомо розуміти вже сьогодні, бо ворог точно не спить. І ми бачимо, що кожного тижня, цього тижня це був понеділок, і дякувати Богові, що Львівщину не зачепило і не потрапило у жоден наш там інфраструктурний об'єкт. Але були, і в них є наміри точно.
Хоча наміри були, бо ракети збили.
Ми бачимо, що Західна Україна, особливо Львівщина, для них це така солодка цукерочка, і вони точно хочуть зробити тут велику паніку і вибити нас з колії. Тому нам, львів'янам і мешканцям Львівщини, варто це чітко розуміти і вже працювати над тим, щоб як бути далі.
У вас вдома особисто світло відмикали?
Так, щодня. Води не було навіть три дня, відверто кажучи. Сьогодні зранку тільки підключили, бо там через це, через ці перепади насос поламався, бо він не витримує перепадів напруги. Перше, друге, часто виключання теж техніка не витримує. Тому це особисто на собі випробування і, ну, окей, зрозуміло.
Дякувати Богу, що у вас обласна рада є, обласна адміністрація, там душі непогані.
Так, і тут можна сходити в душ.
Е, ситуація із світлом, вона так виглядає. Знаєте, у нас то, то каже енер... Державна енергетична компанія, будуть відмикати, потім трошечки передумають. В одних регіонах запроваджують віялові відімкнення. Дуже багато зараз скарг є на сайті Львівобленерго, люди не дуже до кінця розуміють цю схему, коли відмикають, коли не відмикають і так далі. дванадцять країн світу запевнили нас, що допоможуть нам відновити енергетичну інфраструктуру. Це вплине на ситуацію? Взагалі до чого от на Львівщині готуватися з відімкненням світла? Що на станом на сьогодні, от на, на сьогоднішній зараз період відомо?
Про дванадцять країн одразу короткий коментар. Вони допоможуть в першу чергу чим? Продадуть нам електроенергію, яку ми зможемо запустити в нашу енергосистему. Перше, друге, можливо, допоможуть якимись там інженерними об'єктами, які потрібно відновити, але хочу наголосити, на відновлення цих об'єктів потрібно місяці і часто деякі деталі це близько року часу, щоб відновити. Що стосується, відповідно, самих відключень. Справді спробували відключати по якомусь певному графіку. Точно Львівщина, точно влада Львівщини хоче зробити так, щоб це було регулярно і систематично. Зараз бачимо, що були різні випадки, попереджали про відключення, його не було. Це означало те, що енергосистема сьогодні має можливість постачати електроенергію. Так? Але ці всі випадки є поки що поодинокими, бо ніхто не був готовий точно до таких викликів. І мешканцям Львівщини точно не потрібно панікувати. Кількість скарг, які надходять до обленерго чи до інших органів місцевого самоврядування, це не вихід з ситуації. Потрібно сприйняти це як належне, бо тому що ми не знаємо, що буде завтра. А завтра точно їм цікаві наші об'єкти енергетичної інфраструктури, які вони хочуть розтрощити, щоб ми, о, якраз оця паніка була серед українців.
Угу.
Тому ми над цим працюємо. Я думаю, що вже незабаром ці відключення будуть регулярними. Я сподіваюся, що вони все-таки будуть по цьому графіку. Але якщо точно мережа буде перезаповнена, то варто розуміти, що працювати будуть тільки об'єкти критичної інфраструктури. Бо точно завтра хліб потрібно людям дати, значить хлібзаводи будуть працювати. Але виробництво інших товарів, навіть там м'ясних, курячих, потрібно розуміти, що бізнесу варто задуматись над генераторами, потужними генераторами, і сьогодні забезпечити собі свої підприємства.
Угу.
Ну а ми вкотре будемо звертатися до всіх наших глядачів, щоб ми ощадливо ставились до електроенергії. Ми постійно про це говоримо в ефірі. І, можливо, ви ще зараз нашим глядачам вкотре зверніть на це увагу, тому що це дуже важливо.
Я справді хочу звернутися до кожного мешканця Львівщини, щоб він, вона, вони подумали про те, що наш вклад в цю енергосистему, він може бути визначальним. Бо важливо, щоб не вдома працював телевізор чи якийсь побутовий прилад. Важливо, щоб економіка в вигляді підприємств працювала. Тому варто подумати над тим, щоб побутові наші рішення сьогодні скоротити. Подумати про те, щоб якщо немає потреби, є ще денне світло, не включати його, не вмикати. Це великі затрати для нашої енергосистеми. Бачимо, що в під'їзді включено світло, виключаємо його. Якщо є можливість замінити його на системи, які включаються, виключаються при появлянні людини, то потрібно їх замінити вже сьогодні, і справді це дасть можливість нам пережити цю зиму. Дуже нелегку, повторюю, зиму.
Ну, і ще готуючись до програми, я гортала вашу сторінку у Фейсбуці, вас там пише, як можна заощадити електроенергію, тому кому цікаво, заходьте на сторінку до Юрія Холода, там є великий розгорнутий пост, насправді дуже зрозуміло все написано.
Юрій Холод тепер зробить ще окрему сторінку, окремий допис про те, як можна вижити три дні без води, бо сам на особистому <laughs> досвіді пережив. Тому чекаємо ще на такі коментарі.
Юрію, щойно з'явилася інформація про те, що Зеленський обговорив з Ердоганом зернову угоду, поспілкувалися телефоном. Це одна із найактуальніших проблем останніх днів, ну, крім фронту, звичайно, і енергетичної інфраструктури відновлення. Подякував йому за те, що непохитно підтримує Туреччина суверенітет і територіальну цілісність, і те, що вони все-таки якось якимось чином повернули Росію до зернової угоди. А крім того, Зеленський подякував йому і за повернення українських полонених. Це одне питання, яке зараз активно обговорюється, зернова угода. Інше питання – це бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. Верховна Рада має цього тижня ухвалити. Так сподіваємося, що вже завтра, післязавтра буде головний кошторис. Що із кошторисом області Львівської на наступний рік і чи залучають комісії обласної ради, в якій ви ще поки що працюєте, до обговорення цих процесів?
Дякую. Дякую, що так підкреслили. Та поки що працюю. Справді, Львівська обласна рада діючий орган, і сподіваюся, що до кінця каденції ми втримаємо цю позицію. Що стосується державного бюджету, йдучи сюди, я гортав стрічку і бачу, що є двадцять дев'ять за в комітеті. Означає, що уже завтра, скоріш за все, максимум післязавтра, ми побачимо державний бюджет прийнятий повністю. Що стосується обласного бюджету, то я думаю, що до кінця року ми теж його побачимо. Чи є в процесах депутати і комісії, їх мінімум. Чому? Тому що ми розуміємо, що якщо глянути, і це природньо, якщо глянути під час військового стану, скільки раз ми збиралися, це так мало, що впливати на бюджет і, відповідно, приймати будь-які рішення сьогодні, напевно, для депутатів є необ'єктивно і неконструктивно. Чому? Тому що бюджет наш обласний, він потребує швидких рішень. Ми сьогодні працюємо в напрямку військової підтримки, так, реалізації програм для В П О, можливо, в березні інші будуть проблеми. І потрібно швидко реагувати. Якщо це все буде в розрізі сесії, погодження в кожній комісії, консультації з кожним депутатом і, і так далі, на мою думку, це буде занадто довгий процес. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що обласний бюджет – це в першу чергу підтримка наших установ, закладів і підприємств. Про що я? Про освіту, охорону здоров'я і соціальний захист. Це основний блок, який сьогодні падає на обласний бюджет. Є дуже маленька доля, яка припадає на певні інфраструктурні об'єкти і, відповідно, їхню реалізацію, зокрема гуртожитки, які ми для В П О. Але це дуже невелика складова. Тому правильно буде, якщо військова адміністрація буде правильно скеровувати на необхідні, відповідно, речі, закупівлі обласний бюджет. Думаю, що цей рік є показниковим, гарно спрацювала Зокрема, програма, яка стосується внутрішньо переміщених осіб, сорок п'ять гуртожитків ми сьогодні бачимо, це понад п'ять тисяч додаткових ліжкомісць, а це багато.
До речі, про цей рік прийнято за підсумками дев'яти місяців підводити риску про виконання обласних цільових програм.
І
Яка тут ситуація зараз? Чи вже робився якийсь певний звіт?
Ну, я володію точною інформацією, бо мені не байдуже те, що відбувається в області, і я бачу, що виконання йде добре, позитивно, було велика кількість внесено змін в обласні програми, але в загальній структурі, в, в, в такій рибі, вони не змінені, але змінені такі цільові програми, куди це має йти. Тому виконання, можу сказати, що йде позитивно і успішно. Думаю, будемо бачити, що буде навіть якісь цифри перевиконання, зекономлення коштів в кінці року.
Ми вже традиційно на ефірах із вами підбиваємо підсумки тисячі машин свободи для фронту. Скільки передали, скільки ще залишилось.
Понад шістсот точно є. Відверто кажучи, щодня телефонують люди з такою, з такими словами: Юр, ми бачимо, що машини попадають на фронт, ми бачимо, що вони справді йдуть туди, ми хочемо вам передати. Відверто, дуже часто навіть не знаю, звідки ці люди беруть дані транспортні засоби, що це за транспортні засоби. Моє завдання основне – це отримати від них, знайти можливість зремонтувати добре, зремонтувати, замінити всі певні деталі, які там потрібно, і відправити хлопцям на фронт. Думаю,
Уніфікувати. Вони всі виглядають, ми е, просто в таких умовах, коли нам близько до обласної адміністрації, ми часто там проходимо, то ці всі машини однаково виглядають завжди. Ви їх готуєте в ідентичному вигляді, вони їдуть на фронт.
ми розуміємо, які там потрібно кольори сьогодні, так, і тому в тому напрямку працюємо. Хоча, йдучи сюди, говорив з нашими партнерами, американським фондом, на наступний тиждень знову будуть такі піщано-коричневі автомобілі, там близько п'ятнадцяти автомобілів, тому там запрошую, вони будуть на вихідних уже тут біля адміністрації стояти, можна буде подивитись на них, бо це американські, наші партнери сюди їх відправляють, ми їх готуємо теж для фронту.
Угу. Угу.
Тому вони будуть стояти, можна буде подивитися, фотографуватися і будуть передані на наступний тиждень.
Цього тижня ви мали поїздку в Рівне. Ви писали, що Львівська ОВА працює з місцевим гуманітарним штабом. Як саме співпрацюєте, які функції він виконує і взагалі яка ситуація зараз з гуманітарним штабом на Львівщині?
Я скажу так, біда з гуманітаркою сьогодні в Україні і з її кількістю, бо справді не закриває сьогодні гуманітарка тих потреб, як було на початку. Ми бачили величезні просто тисячі тонн гуманітарки, які до нас йшли з лютого, лютий, березень, квітень місяці. І сьогодні це там невеликі там вантажі, які сьогодні прибувають, цільово прибувають і прибувають, вже їдуть туди на фронт. Тому гуманітарна допомога зменшилася.
Велика подяка фондам, міжнародним організаціям, які сьогодні в Україні купляють гуманітарну допомогу. В них є спеціальні програми, так, і вони наш бізнес тим підтримують. Тому тут справді їм велика шана за те, що вони все-таки допомагають і економіці. Але що стосується допомоги за кордону, вона дуже суттєво зменшилася, і вона така дуже невелика кількість.
Угу.
Так.
Про поїздку в Рівне.
Поїздка в Рівне – це були наші партнери, вони стали для Львівщина приймала велику кількість гуманітарної допомоги, а вони стали саме таким осередком підготовки цих продуктових пакетів, аптечок і відправлення їх на прифронтові території. Тому ми вдячні нашим колегам з Рівне, вони дуже оперативно співпрацю... з нами співпрацюють. Вони, до прикладу, ми їм відправляли завжди там великі вантажі з там рисом, мукою, горохом, вони їх сортували по кілограму і додавали це в продуктові набори і так, і так далі.
Угу.
Бо ми розуміли, що Львівщина не готова і не спроможна з усім всім справитися, тому вони, вони для нас були плечем і досі є плечем в цьому напрямку.
У нас напередодні був представник міжнародної організації з міграції у цій студії. Ми з ним говорили про те, як вони долучаються до ремонту гуртожитків навчальних закладів для потреб внутрішньопереміщених осіб, які, яких там мають поселяти. З іншими міжнародними організаціями, якими співпрацює обласна військова адміністрація, і чи не помічаєте ви, так як і з гуманітаркою, скажімо, такого спаду інтересу до воєнних питань і до потреб нашого регіону і загалом України?
А тут навпаки є великий такий ентузіазм від них, понад сімнадцять організацій, так, понад сімнадцять організацій допомагають в реалізації сорока п'яти проєктів, тому тут вони зацікавлені, вони бачать відповідно результат, вони виділяють фінансовий ресурс, не завжди фінансовий, буває деколи просто будівельними матеріалами, меблями.
Угу.
Хочу подякувати нашим колегам з готельного, готельної асоціації Польщі, які сьогодні відправляють до нас з готелів, з шелтерів меблі, які ми використовуємо теж в гуртожитках. Вони новесенькі, вони прекрасно допомагають сьогодні в гуртожитках для вирішення оцих проблем. Тому тут, навпаки, міжнародні донори, громадські організації виступили більш активними, вони, їм це цікаво, в них є окремі програми, і донори їхні міжнародні готові в цьому напрямку допомагати.
Мрію не знищити, так?
Точно.
Правильно пише? Ви, Ярина, більше ефірів з вами провела.
Угу.
Я так розумію, що кожного ефіру Юрій Холод приходить в новій футболці.
Ну, я не настільки пам'ятаю, чи в новій футболці, але точно змінюється те.
В... От, скажіть, а звідки така любов до таких футболок? Ну, зрозуміло, бо у нас війна, де берете такі футболки, чи підбираєте спеціально, як все відбувається? Багато маєте таких цікавих?
Це супербренди, я вам скажу чесно. Це, це як Dolce Gabbana, як Gucci, Prada і так далі.
Сто відсотків.
Але е, е, ми мусимо розуміти, що сьогодні е, ми всіляко маємо підтримувати українського виробника. Тому кожен раз в нових, в нових футболках з е, Кожна з них несе зміст. Це не просто якийсь бренд, якийсь, якась там, вони, вони несуть зміст. Тут в даному випадку мрія, і ми всі прекрасно пам'ятаємо мрію і точно розуміємо, що нашу мрію не знищити. І так кожна футболка якийсь несе меседж, і для підтримки українського виробника я вважаю, що потрібно сьогодні ходити в українських речах.
А яка найулюбленіша футболка? Є така?
Скоропадський.
Угу.
Тому це такий для мене одна з найбільш той. Сьогодні є український виробник, який ще випускає цілу лінію для підтримки наших, нашої авіації. Теж дуже крута, потужна лінія. Будемо без реклами, але ми розуміємо, що ці люди теж туди вкладають велику душу і серце.
Ну, вже цікаво, в якій футболці ви прийдете до нас на наступний ефір розказувати, сподіваємось, позитивні новини.
Ну, у Скоропадському, очевидно. Юрій Холод, заступник голови Львівської обласної ради, був, був у цій частині нашої програми.